Я а, а прокинаюсь, стою на колінах, я зовсім не своя. Я а, а замерзаю і губи кусаю знов, це твій полон. Я залишусь, ну звісно ж, ввечері я залишусь. Я а, а забуваю від тебе, я втомлююсь. Коли погано було від болю, ти не рятував герой. Слово — це твоя зброя, ти не той, ти не той. Погано було від болю, ти не рятував.
Аля.
Дещо сталося з Поліною. Бо в неї були проблеми з вагою.
Ми радикально боролися з кожним грамом.
Радикально це як? Підлітки в перехідному віці сприймають все гіпертрофовано.
Пиятика і антисанітарні умови.
І я сподіваюся, що ви будете пильними та уважними до своїх дітей, і в нашій школі не станеться лиха.
Паскуда. Я давно твоєму діду кажу, що тебе треба здати в дурдом. Алло, предки, розуйте очі, чи нам поздихать, щоб ви нас помітили.